Добрий раночок! Добрий ранок! Мене звати Маша Голуб, і сьогодні ми разом з вами починаємо цей день з того, що швидесенько пробудемо наше тіло, попрацюємо так, щоб і комфортніше було з ним жити, і з'явилася оця енергія на день. Навіть коли немає часу, навіть коли немає сил, навіть 15-20 хвилин – це краще, ніж нічого, 100%. Особливо, якщо ми розглядаємо в розрізі глобальному, коли це 15 хвилин кожного дня протягом року, ви розумієте, про що я. Перше, що хочу сказати, величезне дякую кожному, хто залишає коментарі, підписується на канал, ставить дзвіночки, розповідає друзям про канал. Ми з вами разом робимо україномовний контент і розвиваємо його. Дякую. І пропоную розпочинати. Я вирішила записати такий швидесенький формат на ті випадки, коли немає часу. Сідаємо з вами на стопи, все одно налаштовуємося на тренування, і це важливо. Стопи разом. Прокручуємо наш таз вперед, вирівнюємо спиночку. Якщо в цьому положенні сидіти дискомфортно, ми сходимо, але по можливості звикаємо, сидимо, тягнемо свод стопи. Заплющуємо зараз очі і починаємо глибоко дихати, налаштовуватися на заняття і ефективний час з собою. Глибоко вдих. І повільний, комфортний, спокійний видих. Кладемо долоню на грудну клітину, під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, квітка, промінчик світла чи куля, що світиться, але кожного своє. З кожним вдихом вона стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як цей об'єкт пульсує, крутиться, розквітає, тепліше, світиться і ще збільшується в об'ємі вдих. І видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. А видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. І ось тепер готові розпочинати. Виходимо на 4 точки опори. Декілька разів округлюємо нашу спиночку, підтягуємо догори поперек, підборіддя до грудної клітини. Вниз продавили від підборіддя вперед, розкрили плечики. І ще догори видих.
І вниз вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед, останній раз наверх видих. І вниз вдих. Відштовхнулися від рук, від ніг, виходимо в собаку мордою вниз, продавили грудний відділ. П'яточки тягнуться в підлогу, шия довга. Вправо, вліво, попередавати нашу вагу тіла з правої на ліву ножку. Супер. Стопи збираємо наші разом, відштовхуємося від рук, відриваємо праве коліно. Праве коліно до лівого коліна поруч. І тепер догори поїхали величезне коло нашим коліном, прокручуємо в праву сторону. Зараз догори, вправо до коліна. І ще шия довга, від рук відштовхуємося, розпрацьовуємо наші тазостегнові суглобчики, вмикається все тіло. І ще 4, умнічки. І дихаємо. Ще 5. Чудово. І ще 6. Продавлюємо п'яточку ліву в підлогу. По величезному колу 7. І дихаємо. 8. Молодці. І ще 9. Опс. І 10 догори. Підкладаємо нашу праву ногу під себе, переходимо вперед, сідаємо тазом вниз по центру. Вирівнюємо спиночку. Якщо немає дискомфорту в попереку, кладемо праву руку на праве коліно, ліву руку догори, глибоко вдих, витягнулися високо. Якщо є дискомфорт, нахиляємося трошечки вперед, спину рівно тримаємо, видих. І ще вдих, сідничку позаду напружили, вирівнялися за ребро високо, видих. І вдих, молодці. Видих, ниряємо лівою рукою в праву сторону, закручуємо корпус повністю, лягаємо на праве коліночко, глибоко вдих. Молодці, видих. І ще вдих. Видих, відштовхнулися, повернулися назад і беремо ззаду нашу ногу ліву до себе на видих. Наскільки дозволяє тіло, притисли нашу п'яточку до сідниць і спробували ще довернути наші плечики вперед. З видихом тримаємо 5, таз по центру, молодці, 4, і ще 3, супер, 2, 1. Відпустили нашу ногу, від рук відштовхуємося, виходимо в собаку мордою вниз. На видих продавили грудний відділ. Стопочки разом і поїхали. Коліно до коліна. Тепер ліва нога по величезній амплітуді малює коло. Піднімаємо як можна вище коліно до стелі, в сторону і до коліна. І ще дихаємо. 3. Молодці. Тримаємо. Оп, 4. Від рук відштовхуємось. Умнічки. І ще 5.
Супер. І ще дихаємо. 6. Умнички. І 7. Вище в сторону. І повернулись. Від рук відштовхуємося, стараємося корпус на одному місці тримати. І ще 9. Опс. Останній раз високо догори, в сторону, молодці. Підкладаємо нашу ліву ножку під себе. Два плеча, два стегна дивляться вперед. Продавили вниз таз, вирівняли спиночку. Ліва рука ставиться на ліве коліно, права рука догори. Якщо немає дискомфорту, витягнулися від ребра високо. І ще штовхаємо таз нижче, ребро вище. Глибоко вдих, молодці. А видих. І ще вдих. І видих. І вдих. Чудово. Видих. Правою рукою ниряємо в ліву сторону, плечико по центру. З видихом завернулися, відпустили корпус, глибоко вдих. Молодці, видих. І ще вдих. Відчуваємо розслаблення нашої бокової поверхні, стегна і сідничок. Видих. Повертаємося, відштовхуємося від рук. Чудово. Праву ногу беремо позаду, правою рукою і на видих притискаємо до себе п'яточку, плечики завернули вперед. З видихом. І ще 5. 4. За маківку до стелі тягнемось, 3, молодці. І видих, 2. І 1. Відпускаємо позаду нашу ногу, відштовхуємося від рук. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили наші п'ятки, витягнули довжелезну шию. Підходимо нашими ногами до рук, натискаючи на килим. І повільно розкручуємо зараз хребець за хребцем, догори, шия остання. Чудово. Yes. Поставили стегна на місце, вправо-вліво покачали і стрибаємо. Розганяємо нашу лімфу. Звичайно, нам треба нашу енергію запустити і лімфу в тому числі допомогти справитися тіло, ці природні процеси налаштовувати. Рух додаємо. І ще, і ще пружинимо, немов пружинчики, наче попригунчики на підлозі від стоп. Руки можна покласти на груди, якщо є дискомфорт в грудях, або повністю розслабити і дихати. І ще тримаємо 10, 9, 8, 7, молодці, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупиняємось, руки через сторону догори, глибоко вдих.
Виштовхнули ребра до стелі, вниз, видих, відпустили корпус. І зараз праве ліве коліно по черзі згинаємо і ребра тягнемо до наших колін, витягуємо куприк до стелі і наші ребра до колін. Три, молодці, два, один. Коліночка призгинаємо, ліву руку заводимо за праву стопу, права рука пішла догори, виштовхнули плечі, розкрутили, подивились на стелю, глибоко вдих. Спиночка рівно, розкрутили плечики, видих. І ще вдих, молодці. Видих, поміняли сторону, права рука за ліву ногу, розкрили плечі, виштовхнулися від опори, вдих. Молодці, видих. І ще вдих. І сильно штовхнулись від підлоги, видих. Повертаємось назад, розкрутилися хребець за хребцем, повільно шия остання. Зараз в широке пліє з вами виходимо, коліна розштовхуємо по сторонам, таз низько і руки через сторону догори, глибоко вдих. І вниз видих, і ще вдих. Розштовхати коліна, видих, розпрацювати легені, вдих. І видих, умнічки, ще вдих. І видих, зафіксували наші руки по сторонам, коліна розштовхали. З видихом далеко-далеко потягнулися в бік. І в інший. Видих, тримаємося, начебто між двох стіночок. Видих. Подивились через плече догори. Видих. Умнічки, ще тримаємо видих. І далеко витягнули бік. І ще видих. Супер. Тримаємо таз нижче. Не піднімаємось. Сильні ноги. Видих. І останні. Три. Молодці. Два. І один. Супер. Руки вставляємо в коліна. З видихом праве плечко пішло вперед, подивилися на стелю, прокрутили спиночку, вирівняли спину. І поміняли сторону. Видих, ліве плече вперед, рівна спиночка. Чудово. Тепер завертаємо наше одне коліно всередину, поставили нашу руку біля коліна, просунули нашу ногу вперед, витягнулися на тазу високо, на руці відштовхнулись, прогнули нашу спиночку далеко. І ще, і ще таз вище, сідниці затиснуті. Повернулись назад, поставили нашу руку, повернулися в широке пліє і підняли наш корпус. Ага, інша сторона, повільно починаємо. Коліно всередину, поставили нашу ручку, протягнули нашу ногу, високо догори таз, виштовхнулись, прогнули спинку, подивилися назад. Сідниці майже опустили на підлогу, поставили руку, широке пліє, оп.
Потягнулись. І ще по одному разу на кожну сторону. Дихаємо, все тіло працює. Високо виштовхнулись, прогнули спиночку. Молодці, повернулися в широке пліє, вирівняли спину. І ще коліна всередину, права рука. І протягнули вперед. Таз високо догори, прогнули спиночку. І повернулись, молодці, в широке пліє. Супер! Відпускаємо таз догори, корпус вниз, стопи розвертаємо вперед. Беремо себе за лікті і вправо-вліво зараз покачатися. Можна намалювати вісьмірки ліктями з видихом. І ще видих. А тепер притисли себе до правої ноги, як можна ближче, ребра до коліна, наскільки дозволяє тіло. Видих. 3. І ще 2. Молодці. 1. І на іншу сторону. Видих до лівої ножки, стопа. Вага тіла на всю стопу, ребра притискаємо до наших стегон. 3, 2, молодці. 1. Повертаємось в центр. Збираємо наші стопочки разом. Розкручуємося догори, хребет за хребцем, шия. Остання. Чудово. Зараз стукаємо себе, обіймаємо. І ще більше збільшуємо, більше збільшуємо нашу енергію. Розкриваємо плечики, стукаємо сильно по ребрах, шия довга. Дихаємо. Важливо, треба, щоб пальці заніміли. Прямо отак сильно стукаємо. І дихаємо. Супер. І ще сильно. 10, 9, 8, 7, і ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились, струсили наші ручки, пальчики пром'яли. Піднімаємо руки зараз догори, нахиляємося корпусом рівним, коліна призгинаємо, стопи під тазом, спиночка наша залишається рівна, начебто ми сідаємо на стілець. І поїхали, пливемо нашими довгими руками. 1. Спиночка рівна, 2. Дихаємо. Для тих, хто хоче ускладнення, піднімаємося на полупальчиках, тримаємо баланс, п'ятки високо. 3. І ще дихаємо. 4. Молодці. І ще 5. Шия довга. 6. Умнічки. І 7. Тримаємо. 8. І ще трошки. 9. Умнічки. І останнє 10. Видих. Відпустили стопи, відпустили корпус. Притисли себе, стопочки разом зібрали, притисли себе до ніг. З видихом.
Чудово, розкрутилися догори повільно, обережно. І зараз нахиляємося, наша долоня на вушко, з видихом натисли, розкрили плече, розтягнули нашу шию. Декілька рахуночків, глибоко вдих. І видих, молодці, ще вдих. Видих, поміняли сторону. Так само видих, розслабили нашу шию. Відпустили вдих. Молодці, видих. І ще вдих. Видих, відпустили. Підходимо зараз до стіночки, впираємося руками трошки ширше наших плеч. На видих продавили грудний відділ вниз, як можна нижче. Шия, продовження хребта, коліна можуть бути призігнуті. І з видихом опустилися нижче. Ви також можете від дивану так само. На видих продавили грудний відділ нижче. Коліночка призігнуті, таз тягнеться до стелі. І ще видих. 3, 2, молодці. 1. Повільно, повільно розкрутилися. Подаємо таз вперед. Ви можете так само впиратися в стіночку, таз вперед або в диван. І через високі полупальці пром'яли наші стопи. Високо і п'яточку вниз. Високо і вниз. Добре відчути натягування задньої поверхні наших ніг. Супер. Повертаємося на килим повільненько. Чудово. І останнє. Наша стопа кладеться на коліно. Тримаємо баланс, коліно від себе. І на видих спускаємося корпусом вниз. Тримаємо баланс, відчуваємо за сідничний м'яз і бокову поверхню нашої ноги. На видих спускаємо корпус нижче і таз нижче. 3, умнички, 2, 1. Поміняли сторону. Достатньо. На видих так само. Нижче тазом, коліном по сторонам і тримаємо баланс. І врівноважуємо нашу нервову систему, розслабляємо наші сідничні м'язи, щоб не віддавало потім в поперек. 3, з видихом нижче, 2 і 1. Відпускаємо. Супер. Від голови зараз спускаємося вниз повільно, обережно, хребет за хребцем. Roll down. Відпустили вниз. Сідаємо. І наші ноги перед собою притримуємо під колінами. Повільно розкручуємося хребет за хребцем, вкладаємося. Вибираємо або витягаємо наші ноги вниз, обираємо зручну позицію, або стопи збираємо разом, коліна розкриваємо, ручки вздовж тіла, долоні до стелі, плечі відпустили. І навіть 15-20 хвилин. Все ще рекомендую завершувати часом без думок. Зараз наша увага на тіло, І на дихання. Сповільнюємо наше дихання. Уявляємо, як на вдих проходить повітря від живота до грудної клітини, до голови. І на видих назад стікає, розслабляється все тіло. Немов з кожним видихом все навантаження виходить з тіла в підлогу. Уявляємо, немов наше тіло притискає важкий прес, і воно як лава стає тягучим, важким і розтікається по підлозі. Стараємось сповільнити дихання як можна більше, розтягуючи вдих і видих. Очі заплющені, можна направити погляд на кінчик носа чи між брів. І якщо думки прилітають, ми їх відпускаємо і повертаємось до дихання. З великою вдячністю до себе, до тіла. І ще один глибокий, повільний вдих. І видих. Повертаємо увагу до пальчиків ніг, рук. І якщо ви були в метелику, збираємо коліна, витягаємо ноги вниз. Всі разом піднімаємо руки догори, витягуємо ребра, плечі високо, розтягнулися в дві сторони, сильно, сильно, сильно потягнулись, начебто тільки прокинулись. І через бік зараз стікаємо на бік, відштовхуємося від руки, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І ще глибоко вдих.
І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю! Ми справились з нашою швидкою зарядкою. Швидкою, але все ж таки ефективною. Тому я рекомендую і пропоную вам поділитися в коментарях, якщо ви зробили, як вам, чи хотілося іще, чи якраз от те, що треба. І запрошую до перегляду всіх інших відео, які в нас є, до виконання вправ щодня наповнювати себе зсередини енергією. Дякую кожному, хто лишає коментар, дякую кожному, хто віддячує фінансово, підтримує канал, і дякую кожному, хто поширює інформацію про канал. Дуже сильно ціную. Бажаю вам сяяти зсередини, відчувати цю силу, сонечко всередині, воно у вас точно є і дуже яскраве. І обіймаю до нових зустрічей. Пока-пока.